Чорнобильський вітер по душах мете, годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає, в серцях криком болі навік збереже.
Весна в розмаї, 26 квітня. Тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок в пожежній, швидко мчать машини. Четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо, безупинно у пекло йшли, забувши біль і страх.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця попелище біле розвивалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, Де всякає атом у пісок, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небесах.
Боже великий єдиний, нашу країну храни, волі світла проміння, ти її освіти. Світло науки і знання, ти її просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зміцни.